Надю, наші вороги і всілякі покидьки тільки того й бажають, щоб нехай не всі, але хоча б кращі українці швидше померли. Ви одна з найкращих, а тому стільки хороших людей і в Україні, і в усьому світі щиро переживають за ваше життя, ваше здоров'я і вашу свободу. Зробіть, будь ласка, те, чого так не хочуть темні сили, але чого так жадають сили світлі. Збережіть своє життя і відновіть здоров'я.
Это молодая девушка. Ну, если бы она была в моем возрасте, то еще ладно. Но это жизнь у нее впереди. Важно, чтобы она сейчас прекратила голодовку. Тогда уже потом еще можно говорить о восстановлении, а если она будет дальше, там уже невозможно будет. Потом, если даже освободят калекой, инвалидом, ну, будет испорчена ее жизнь молодой девушки.
Пані Надіє, ви потрапили в лапи сатанинської машини, стали об'єктом диявольського і нелюдського експерименту, від якого несе сіркою. Найстрашніші випробування ще попереду, але прошу вас, закрийте вуха на все, що вам говорять російські тюремники. Ви стали абсолютною, стовідсотковою заручницею Росії. Наш обов'язок – просити вас припинити голодування. Це перший і головний крок до вашого спасіння.
Я дозволю собі від імені наших колег всіх, оскільки мова йде про життя і смерть, і величезну загрозу, перед якою стоїть Надія Савченко, я дозволю собі звернутися до неї і думаю, що якось вона це почує, про те і сестра почує, щоб припинити голодування. Вона нам потрібна живою і здоровою, як приклад могутньої віри, героїзму і подвигу. Тому я думаю, що це звернення може бути спільним від всього складу Верховної Ради України. Звернутися до Надії Савченко з проханням припинити голодування.
Надю, дитино, живи! Господи Боже! Потрібно тільки повторювати найпотаємнішу, найближчу тобі молитву. Ніхто інший не допоможе. Якщо молитва, що в твоєму серці, буде почута, повір, і світло, і сила з'являться. Порятунок може бути тільки в цьому, тому що ти людина неба, посланниця з небес.
Шановні колеги, я думаю, що після оголошення цього указу президента парламент мав би ще принаймні усно звернутися до Героя України льотчиці Савченко з загальним нашим клопотанням про припинення голодування, бо такі герої нам потрібні живими. Я думаю, що Я думаю, що Надія зможе почути загальну волю українського парламенту, яка виражена в визнанні нами, що вона зробила все, що могла, аби підняти на світовий рівень проблеми російської агресії, російської окупації, російських безчинств і беззаконня, порушення всіх міжнародних стандартів. Але Надія Савченко потрібна нам живою. Надя, ти потрібна тут, в парламенті, в Європарламенті, боротися із російським окупантом живою, а не мертвою. Ми всі чекаємо тебе, Надю, і просимо. Сьогодні ти нанесла урон російській окупаційній владі, Кремлю, такий, який змогла. Зараз все вирішується тут, у парламенті. І ми чекаємо свого депутата тут через припинення голодування і продовження боротьби у іншій формі.
Надіє, боротьба за майбутнє України буде дуже довгою. Нам всім знадобляться сили, саме тому ви потрібні своїй країні живою. Дуже прошу вас припинити голодування заради свого майбутнього і майбутнього України. Ми постійно пам'ятаємо і дуже переживаємо за вас. Я з глибокою повагою ставлюся до вашої позиції, але мені здається дуже важливо, щоб ви були живі і здорові, щоб обов'язково до нас повернутися.
Повертаємось в гостьову студію Громадського. Це було звернення відомих людей, політиків і колег Надії Савченко по парламенту українському, і співаків, громадських діячів. Просять її припинити голодування, щоб залишитись живою і менш більш здоровою, наскільки це зараз можливо. вісімдесят перший день голодує Надія Савченко в російському СІЗО в Москві. І е, розраховує вона, що її організм витримає вагу в сорок кілограмів. Цитую, цитую, от сестра, що казала буквально кілька днів тому, зараз вона в студії, Віра Савченко, що е, почали вже проблеми з органами. Була ти в нас ще минулого разу, це було кілька тижнів тому, ти говорила, що вже є, вже тоді були проблеми, зараз, очевидно, вони більші і більші. І як ти думаєш, ну, скільки зможе витримати сестра? Сьогодні Марк Фейгін від неї від... виходив, адвокат, і сказав, що вони домовились з нею, що вона припинить голодування, коли зрозуміє, що сил більше немає. Як ти думаєш, це реально?
Я говорила щойно з ним, ну, перед ефіром, і там трохи він сам вибачався, що трохи чи не так написав, чи не так зрозуміло, що Надя погодилась розглядати далі якусь стратегію, але дев'яносто дев'ять днів вона буде тримати, якщо ж нічого не зміниться.
Угу. Угу.
А припинить голодування вона...
А чи дев'яносто дев'ять сам?
Ну, такий от блокада така, дев'яносто дев'ять днів. І вона, це, це, це ж не, ну, не варто це вмовлянь. Або я дуже вдячна, прихильна всім цим людям. Просто це ж не в тому справа, що людина просто упрямиться, а це боротьба. Ну і так казати, припиняй, ти не переможеш, теж не варіант. А поки що зараз така ситуація. Завтра суд по справі оскарженню, що її так, не відпустили на сесію Ради Європи.
По оскарженню. Угу. ПАРЄ.
Так. Ну, можливо, там якась зміниться риторика, можливо, там буде якийсь новий маяк.
Надя буде брати участь в ній по відеоконференції?
Да, її повинні, ні, її повинні привезти.
Привести в суд.
Да, і ну, завтра я не буду, на жаль, там, хоча це нам би все рівно не дали поговорити, це просто сидіть в залі суду, слухати тихесенько, без всяких слів. Те, що в неї проблеми з органами, це за, на зараз це жовчний і постійний біль в шлунку. І щоб його утамувати, вона випила хімічний коктейль, не знаю, скільки разів там їй його давали, просто він і тримає рівень цукру. Тому зараз там, ну, вага п'ятдесят п'ять, в принципі, всі такі показники, температура тіла тридцять шість і там з чимось, ну, така досить життєпридатна. Тому я, я вже не знаю, як, що повинно подіяти на Кремль, щоб до нього дійшло, що треба якось вирішувати цю ситуацію.
Почекай, Віра, але ж це твоя сестра. Я думаю, перш за все, ти думаєш про те, щоб вона залишилася живою і менш більш, наскільки це можливо, здоровою. Я думаю, що всі інші речі є вже не такі важливі.
Ага, тобто, в принципі, можна ж з живою, здоровою сидіти в в'язниці років десять, да?
Ні, ну почекай, але мені здається, що життя, ну, рідної людини є якби
Надя буде живою і здоровою.
найважливіше.
Я відчуваю позитив, тому що я роблю все для цього, щоб було е, щасливий фінал. Більше ще робить Надя своїм тиском, голодним страйком. А якщо вона побачить, і я побачу, що все не працює, що там наші, назвемо політкоректно, опоненти пішли в ва-банк, ну тоді немає сенсу голодувати. Поки що її оцей тиск робить колосальні речі. От її голодний протест. Справа зрушилась. Ні адвокати, ні Парламентська асамблея Ради Європи, ні ОБСЄ не змогли досягти того, що Надя сама в своїй справі досягла.
А як вона зрушилась, ця справа?
Ну, Кремль зараз не хоче, щоб вона померла. В принципі, це тоді для них, ну, нічого доброго.
А як ти бачиш, що Кремль не хоче? От по, по яких їхніх дій?
Вийде Надя, розкажу.
Ага, тобто ви маєте якусь інформацію про те, що вони, в принципі, не дозволять їй померти.
І ми також читали сьогодні ще одного адвоката Ніколая Полозова думку про те, що вони, можливо, можливо, система, так, СІЗО відправить її в лікарню, щоби, ну, що, і, і що вона може насправді там померти в лікарні, а таким чином вони знімлять з себе відповідальність. Ну, і це я просто цитую слова, ти ж розумієш, я не, я не, не говорю, і ніхто не хоче з нас, щоб так сталося.
Ем, ну, е, від Російської Федерації можна очікувати там будь-чого, я не заперечую цього. Тому отут найбільший підводний камінь, що <clears throat> ти начебто прощупав ситуацію, ти думаєш, що ти на вірному шляху, а <laughs> тут все змінило, ну, тому що там нема слова. Так це як наш Янукович, да? Хотів – дав слово, хотів – забрав слово. Тому, справді, ну, я сподіваюся, що заміна міри запобіжного заходу, як варіант, вже скільки разів про це говорилося. А в лікарню я зараз, ну, те, що я бачу, знаю, там, відчуваю, мені здається, ну, нікому не хочеться, щоб вона і в тій лікарні ж померла. Ну, гаразд, це не в СІЗО, але в лікарні, але на території Російської Федерації. Ну, а, тому будемо сподіватися, що все ж таки...
Зараз повернемось до розмови з Вірою. Хочемо показати вам тим часом сюжет, як сьогодні депутати в залі парламенту було засідання, коментували справу Надії Савченко, своєї колеги. Фактично всі схиляються до думки, що це політичне рішення, яке залежить від Володимира Путіна. Дехто з парламентарів, перепрошую, запропонував вирішити це питання іншим методом. Наприклад, ув'язнювати російських військових. З депутатами говорила Христина Бондаренко. Зараз коротко сюжет і повернемось до розмови з Вірою Савченко.
Справа Савченко стовідсотково політична справа. І ми це, це питання можна вирішити лише в політичній площині. Юристи, адвокати можуть робити лише ті юридичні кроки, форм, ну, здебільшого, на жаль, формальні в рамках російської судової системи, які вони і так роблять. Я вважаю, що єдиний спосіб витягти Надію Савченко звідти – це все-таки збільшувати тиск на Володимира Путіна, різний тиск – політичний, економічний, будь-який інший.
Я предлагал бы, вернее, предлагал простой рецепт. Ну, у нас, в общем-то, есть возможность поступать аналогично России, причем не на основании там каких-то фейковых и придуманных обвинений. Взять даже группу военнослужащих, которые задерживались в Российской Федерации. На каком основании мы передавали их России? На каком основании они попали в Украину и с оружием в руках находились на нашей территории? Пускай даже мы не можем доказать факта их участия в боевых действиях. Я считаю, что вот такой ресурс это как раз и есть, скажем так, предмет для переговоров об обмене.
Причем надо понимать, что на Россию влиять там политическими какими-то методами, убеждения, там, рассчитывать на добрую волю Путина, ну это как минимум глупо. Абсолютно неадекватное поведение Кремля требует от нас как минимум креативных подходов, да, неординарных.
Там мало что можно сделать. Мы имеем дело со страной, которая не считается ни с международными нормами, ни с э, своим внутренним законодательством. Ну, словом, такое вот государство. Но то, что она зробила, так это, конечно, уже большой мужественный акт. Я ей советовал все-таки прекратить голодовку, но она мне ответила, что будет продолжать до конца. Очень жаль девочку. Что делать?
Тому що
Угу. Говоримо про, от, просто задаю, ставлять питання глядачі. Зокрема, таке запитання є. Здравствуйте, задайте вопрос сестре, как бы отреагировала Савченко, если получит пожелание главнокомандующего о прекращении голодать? Якщо, я так розумію, президент України попросить припинити голодування.
ну так, у нас головнокомандуючий президент. Я, моя відповідь не буде коректною, бо я не є Надя, тому, мабуть, мені варто і не відповідати на це. Єдине, що, наскільки я знаю військову справу, то наказу повинні підчинятися всі. Але наказу ще підчиняються серцем, коли поважають свого командира. Ну, я сподіваюся, що Надя...
Це ти натякаєш, що не зовсім поважає президента Надія Савченко?
Ні, я, розумієте, на <laughs> жаль, я з Надією так мало бачилась, коли у нас став наш президент на гарантом Конституції діючої.
Ага. Так, Надя тоді була на сході України, воювала.
Тому, ну так, да. Тому, тому я не знаю абсолютно ставлення Наді до нинішніх політиків. Ну, тобто ми переписуємось, але ж ну, Надя особисто в листі дякувала всім нашим політикам, які там мінські домовленості тривали.
Дякувала президенту, також я пам'ятаю.
Так, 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 обіцяла, ну, хотіла потиснути їх мужні руки. Тому це просто, я кажу, що якщо особливо ще є повага до свого командира, то
Ти кажеш, ти говорила з Ходорковським, чи, ну, можливо, не варто про це, але я маю на увазі, були такі політики, якісь дуже відомі люди, які теж, от ми знаємо, що голодував той самий Мустафа Джемілєв, який щойно був, і теж дякували йому Надія Савченко, сказала, що він для неї приклад. Голодував, я маю на увазі, Сталін, ну, в, в часи ес ер ес ер. Але чи були люди, які казали не припиняти, що це правильний, правильний шлях боротьби?
тут не може бути якогось чітко правильного шляху, да, тому що ситуація не те, що нестабільна, лінії немає, вона змінюється кожен час. Тому були досить там екс-впливові політики, які висловлювали свої думки. Ну і, в принципі, говорили, що стратегія правильна і, ну, припинять теж не варіант.
Завтра буде в Басманному суді, ти вже говорила, а, от, оце от слухання, так, дванадцять тридцять за московським часом, а, про, ну, скарга, так, буде адвокатів Надії, про те, що її не пустили на делегацію, як, як делегата від Парламентської асамблеї Ради Європи, власне, за засідання Ради Європи. Як ти думаєш, щось дасть завтрашній суд? Є якась надія на це? Просто таке проміжне засідання, насправді, яке...
Ну, в мене заднім числом, да, таким.
Так, угу.
Ну, в мене надія на кожен суд. Я не є фахівцем з цих юридичних, ну, якщо там є взагалі <laughs> щось юридичного відтінку. Але, можливо, там, я ж повторюсь, можливо, якась риторика зміниться в якийсь бік позитивніший. Тому буду сподіватися, що там хоч, хоч якесь рішення буде прийнято там зверху чи ще десь.
Постійно тобі ставлю це питання, поставлю і цього разу, на твою думку, українська влада, і Міністерство закордонних справ, і президент, і, я не знаю, омбудсман, всі-всі. Є щось, що вони ще не зробили в тому, щоб звільнити Савченка, твою сестру?
А що, що вони зробили?
Не зробили, чого недостатньо зробили. Можливо, треба ще щось зробити, але просто ну, це чомусь не робиться. З представників української влади я маю на увазі.
Е, ну, представники законодавчої влади зробили багато, е, їм дякую, вони там надали дипломатичний імунітет, який нічого не дав, тому що Кремль плює відверто на всі цінності і на всю Європу. Е, ну, що там зроблено першими особами і так далі, мені не звітується, тому я б з задоволенням ознайомилася, що зроблено, списком, що зроблено.
Угу. Тобі поки що, але ти маєш завтра йти на зустріч з президентом України.
Е, ні, не з президентом. В адміністрацію президента. Це стосується делегації лікарів, які я дуже б хотіла, щоб з української сторони потрапили в Росію. Для цього їм треба дозвіл.
І оглянули Надю.
Так, так, так. Тому я сподівалася, що це вже буде зроблено, ось вони полетять в середу або в четвер, але лист ще не підписаний, тому ще ж, звичайно, і Кремль не дав згоду, тому що він і, і здогадки немає, що там хтось збирається летіть оглядати, і їм треба перевірити, що це ж справді лікаря.
Угу. Хто має підписати лист з української сторони, президент чи хто?
Ну, звичайно, президент, так. Міністр оборони, охорони здоров'я Сандро Кіташвілі, він підписав, я була в нього особисто, ці всі фахівці підібрані мною, і він тоді вже зв'язався з ними і погодив цю делегацію. Це три фахівці, які всі є працівниками Феофанії, ну, консультантами, тому гастроентеролог, невропатолог і фахівець з інтенсивної терапії. В принципі,
Тим не менше, німецькі лікарі, якщо не помиляюсь, сказали, що шосте-восьме березня можуть бути, ну, точками неповернення для Наді.
Ангела Меркель ініційована ще одна делегація з німецьких лікарів. Наскільки мені відомо, вони повинні теж бути ось на цьому тижні. Ну, якщо вже будуть від, от відкрита делегація, вже зрозуміло, хто її послав, то я дуже сподіваюся на аналізи, ну, на якісь висновки, тому що те, що було, там хтось, начебто німецькі, начебто лікарі, в діагноз состояние удовлетворительне.
Угу.
Зробили УЗІ. Аналіз крові не зробили. Кров покаже все.
Угу.
Тому буду сподіватися, що або ж наші, або хто там добереться до Наді, щоб зрозуміти стан.
Угу.
А далі вже там припинятися голодування. Чи... Я знаю точно, що Надя е, налаштована і запрограмована на виживання і на ні в якому разі не, не втратить здоров'я. Вона цінує його більше, ніж там ми думаємо, тому що для льотчика важливе здоров'я. Надя мріє і ще мріє про небо. Ну, про це. Тому для неї теж це дуже важливо. Вона не, не бездумно це робить. І я, я вірю в її стратегію, в розрахунок її ресурсу.
Добре, сподіваємося, що так воно і є, що Надія Савченко розуміє, що таке втрата здоров'я, що все буде гаразд і що вона в той спосіб, який вона вирішила боротися, переможе. Ми всі дуже переживаємо за здоров'я Надії Савченко, за те, як вона почувається. Сьогодні наша знімальна група громадського записала звернення просто людей на вулиці в Києві до Надії Савченко. Власне, кияни теж просять зупинити голодування, бо дуже хочуть побачити Надію в Києві живою і здоровою. Отже, відео Томи Істоміної дивимося. Далі буде Hromadske. Я вже бачимо, Євген Кісільов в студії, буде в студії Івана Яковини, стоїть там, я вже його бачу. Буде першим гостем Івана в Громадському на русском. Так що дочекайтесь.
Хочу сказати, щоб ти трималась. Жодні політичні відносини, вони не є варті життя. Ти показала свою позицію, показала, що ти є сильна. І моя порада припинити просто, тому що воно не є варте життя. Вони вирішать самі.
Ну, я хочу сказать э, за Надежду Савченко, чтобы она прекратила голо- голодовать. Она нам живой нужна, как депутат, как человек, как женщина.
Ее не зря так назвали. Это имя вселяет надежду во многих сейчас в Украине. И действительно хотелось бы попросить остановиться, м, прекратить голодовку, потому что она нам нужна будет э, живая. Не нужно себя доводить э, и себя так истязать. Э, Я думаю, что ее все услышали, ее поддерживает вся Украина и весь мир. Надійко,
Тримайся, ми всі разом з тобою. Низький тобі уклін від мене, як від матері чотирьох дітей. Я вірю в тебе і вірю в нашу перемогу. Слава Україні!
Хочу звернутися до вас, Надія. Я дуже пишаюся тим, що я є громадянкою України разом з вами. Я дуже-дуже підтримую вашу позицію, підтримую ваш патріотизм, але, будь ласка, зараз подумайте про своє здоров'я, тому що я вважаю, що ви ще зможете багато зробити для нашої країни.
Я хочу сказати Надії Савченко: Надічка, наша ти українська дочка, доця ти наша, держись, кріпись і не голодуй. Думай про своє чуточку здоров'я і думай про те, що ти обов'язково і наша Україна обов'язково переможе.